Півфінал Ліги 2012. Хлопці добре знають один одного. Зустрічається перший та другий склад «Металіста» 2014 року народження. Перший склад у синіх футболках. Щойно пан суддя дав стартовий свисток, сині приступили до активних дій. Вже на 30-й секунді Ярик Ніколенко дальнім ударом відкрив рахунок. Добре грав воротар Кирило Дібов. Але і він був безсилий, коли захист дав розстріляти його впритул. 2-0. Красивим вийшов третій гол, який забив головою Артем Єрьомін після прострілу Кирила Павлюка. Знову жовті грали де завгодно, тільки не щільно з суперниками. 4-0. Цього разу жовті старалися, але рахунок став 5-0. Шостий гол вже не викликав ні в кого особливих емоцій. Вова Шевченко все більше прогресує в дриблінгу. Непогано володіє м'ячем Давид Сметана. Наприкінці першого тайму жовті провели першу небезпечну атаку.
Кирилл, центральный защитник.
У другому таймі характер гри не змінився, команди тільки обмінялися центральними захисниками і воротарями. Єгор Улько влучив у поперечину. Знову жовті скупчилися в одному місці, а всі сині залишилися неприкритими. 7-0. Єгор виманив на себе суперників, пара передач, і Герман Ворвуль забиває восьмий гол. Можна ще згадати удар Ярика лівою ногою без підготовки. Удар здалеку Микити Нечая. Але гра так і закінчилася 8-0 на користь першого складу. Вони виходять у фінал. Посилання на повний запис гри, як зазвичай, в описі до цього відео.